Попри те, що більшість дітей уже змалку можуть назвати багато цікавих професій, які їм імпонують, з роками орієнтуватися у розмаїтті пропозицій на ринку праці їм стає усе важче. У таких випадках на допомогу приходять фахівці районних центрів зайнятості, які регулярно зустрічаються з випускниками шкіл. Запрошують їх на презентації професій у різні навчальні заклади. У Галицькому районі такі зустрічі часто проходять на базі Бурштинського торговельно-економічного коледжу Київського національного торгівельно-економічного університету.
На запрошення Галицького районного та Івано-Франківського обласного центрів зайнятості до Бурштинського торговельно-економічного коледжу приїхали школярі з кількох сусідніх районів. Про коледж вони неодноразово чули, тож прагнули довідатися більше.
Приїхали ознайомитись, подивитись на, <clears throat> на приміщення, на умови прийому сюди. Ну і хочу ознайомитись з матеріальною базою.
Подивитися, як тут яке технікум, як тут це цікаво. Можливо, поступити сюди.
Щось нове узнати тут, як вони працюють, щось цікаве взнати.
Мені тут, в принципі, більш-менш нормально.
Приїхав з метою вибрати собі професію, подивитися, це, яка більш-менш мені подобається, яка мені підійде.
Що кому підійде, чи підійде загалом, потенційні абітурієнти могли побачити на власні очі завдяки виставці кулінарних та кондитерських робіт учнів коледжу і почути з уст викладачів, кожен з яких представляв спеціальності, за якими у коледжі готують фахівців. Було це не лише інформативно, але й дуже поетично.
Кухар – це художник. А щоб ви побачили, який це художник, сьогодні вам просто представили свою працю учні, які вже йдуть на п'ятий розряд. Це дійсно мистецтво, це дійсно симфонія, це дійсно краса від краси.
Уявіть собі, що ви зайшли в ресторан. Ви попали у казковий світ, де красиво оформлені стіни, гарний інтер'єр сучасний, де столи засервіровані, а при вході вас зустрічає молода людина, чи це юнак, чи дівчина у красивій формі.
Такий підхід до презентації професії припав до подоби усім присутнім.
Потрібна професія лікаря, потрібна професія вчителя. Але я думаю, що найбільш потрібна професія ту, яку ви сьогодні даєте в життя.
Менш емоційно почували себе хіба що представники районного та обласного центрів зайнятості, адже для них це складна повсякденна робота, спрямована на те, аби допомогти молодим людям обрати правильний орієнтир у лабіринтах сучасного ринку праці.
Це один з фрагментів такої ціленаправленої роботи, яка ведеться спеціалістами, які організовують Знайомство з світом професій на професіографічних екскурсіях, на семінарах, на профорієнтаційних бесідах, на турнірах знавців професій. Це все дозволить дітям не розгубитися у світі професії.
А щодо центру зайнятості, то його працівники завжди готові прийти на допомогу усім, хто перебуває на роздоріжжі.
Якщо ви ще не приділилися, не е, хотіли би завітати до нашого центру зайнятості, ми завжди будемо раді вас бачити, тому що нас, вас буде ці- е, насамперед чекати інформаційний сектор, в якому ви маєте побачити про цей світ професій, до своїх здібностей, до своїх уподобань.
Готові допомогти і викладачі коледжу, які ознайомили учасників презентації з усіма напрямками роботи навчального закладу, і нинішні учні, які представили не лише виставку своїх професійних робіт, але й порадували гостей концертною програмою.